Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії Osram, серія Cool Blue Intense на цоколь D три S з температурою світла шість тисяч двісті кельвін. Артикул даного комплекту шістдесят шість триста сорок C B N H C B. Постачається комплект в фірмовій упаковці. В комплекті у нас дві ксенонові лампи. Ось такий вигляд вони мають. По вигляду це стандартні лампи, але вони, е, посилені і також у них кольорна температура не така, як у стандартних, е, галогенових або ксенонових ламп. Тут вона буде трішки, е, білішою, можна так сказати, навіть з блакитним невеличким відтінком, тому як заявлено шість тисяч двісті кельвін. Потужність даних ламп тридцять п'ять ват, підключаються вони на дванадцять вольт, виготовлені вони в Німеччині, е, під'єднуються за допомогою стандартного роз'єму. При заміні лампи обов'язково потрібно пам'ятати, що, е, руками колбу торкатися не можна і, е, замінювати лампи після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються вони в фарі більше двохсот градусів. Інша лампа абсолютно ідентична. Також потрібно пам'ятати, що після встановлення таких ламп потрібно, е, виставляти правильно і, е, світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.